Дій не було ніяких. Збудовано, звичайно, ну, або як-небудь. Звинувачують родини в тому, що це через них зупинилося будівництво самого сектору почесних поховань. Але принижують гідність родин, а через гідність родин принижується і гідність оцих хлопців, які тут поховані. Внесіть корективи у проєкт, щоб місце розташування пам'ятників співпадало з реальним місцем розташування могил. Дуже сподіваємося, що все-таки міська влада піде на зустріч родинам. Тихенько були внесені зміни у дати, а виявляється, що ні, ваша заява неправильна, а родина про це навіть не знає. На проєкті вони розташовані рівненькими рядами, а ховали їх зовсім нерівними рядами. От, подивись, який проход, да? Для цього треба зміщувати могилу на метр. Як у них по проєкту стоїть паркан, тут закінчується, так вони його і тут і залишили. Ну, у нас то все одно, що буде потім. Після нас хоч потоп. Тут також це не закінчено, хоча повинно було бути закінчено у листопаді місяці. Що робиться от або якби якось зробити.
На секторі, де ховають військових у Кривому Розі, до кінця 2025 року ДРІМ мав виконати благоустрій і будівництво наступних об'єктів: каплиця, ритуальний майданчик, огорожа, брами, центральні флагштоки і зробити замощення площі. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз?
Ну, на сьогоднішній день, у нас сьогодні 19 грудня, ми з вами бачимо, що частина робіт виконана, зроблено замощення центральної площі, зроблена вхідна брама, але вхід до самої вхідної брами ще не до кінця не закінчений, не зроблений. Зроблені ворота, не ворота, а забор, але він зроблений не до кінця, якщо подивитися в ту сторону, там роботи ще зовсім не закінчені. Ми бачимо, що зроблено місце для відспівування, закінчили вже, каплицю не закінчили, вона ось в такому незакінченому стані стоїть, вигнали тільки колони і все, і верх поставили, каплиця не закінчена. Також не закінчені місця, де повинні бути посаджені рослини. Рослин нам обіцяли зовсім невелику кількість, але і ці місця також у нас не закінчені. Що не встановлене місце, де оформлене місце, де буде встановлюватися пам'ятник центральний, але пам'ятника на сьогоднішній день немає, тому що не було конкурсу, так конкурс так і не оголосили на виготовлення цього пам'ятника, і тому місце під пам'ятник нібито як зробили, але, можливо, його навіть доведеться демонтувати, тому що незрозуміло, а яким буде бачити це місце та людина, яка придумає сам пам'ятник. Тому якась така робота також не закінчена.
Вам обіцяли зробити замощення загальне і замощення між могилами, правильно?
Ну, як вони сказали, у проєкті існує замощення між могилами. Проєкт на сьогоднішній день ніхто не змінював. Але із договору із підрядником питання замощення між могилами виключене. Але це ж таке діло, можна один вид робіт домовлятися з одним підрядником, щоб виконував, інший вид робіт, щоб з іншим підрядником виконував. 4 грудня припинили роботи, виконання робіт тут. І, як написали у стратегії розвитку міста, що це для подальшого коригування. На початку грудня був проведений захід, на якому обговорювалися питання до розвитку стратегії міста до 2030 року. І там також піднімали ми питання, ми були присутні на цьому засіданні, і ми піднімали питання стосовно сектору поховань, де ховають військових. То нам представниця ДРІМ сказала, що да, дійсно зупинені роботи для коригування, але яке саме буде проведено коригування, вона не знає, вона нам не повідомила. І знову не оголошено загального конкурсу для цього коригування знову немає. Тому...
Давайте нагадаємо читачам в двох словах, коротко, в чому була заминка із питанням замощення і до якого результату прийшли, що там із заявами?
Угу. Значить, коли родини почали придивлятися до того, як повинні бути розташовані пам'ятники на проєкті, який вони нам рекомендували, і як розташовані могили в реальності, то побачили, що на проєкті вони розташовані рівненькими рядами, а ховали їх зовсім нерівними рядами, і там є зміщення більше, ніж на метр зміщення могил. І тому була єдина вимога спочатку до нашої міської влади, що, будь ласка, внесіть корективи у проєкт, щоб місце розташування пам'ятників співпадало з реальним місцем розташування могил. Нам тоді сказали, що ні, таких коректив сюди вносити неможливо, тому що це заміна повністю проєкту, а для того, щоб замінювати проєкт, нам необхідно часу більше року. Ну от перші такі взаємні запитання у нас розпочалися ще у серпні 2024 року. На сьогоднішній день, це вже грудень 2025 року, вже пройшло достатньо часу, можна було внести коригування у цей проєкт, але коригування внесені не були. І звинувачують родини в тому, що це через них зупинилося будівництво самого сектору почесних поховань. Але якби це тільки через нас, то все, що ми бачимо, забор, каплиця, вхідна група, все було б уже закінчене. Але воно на сьогоднішній день не закінчене. Отже, коригування проєкту не було, і роботи, які повинні були бути закінчені до жовтня 2025 року, взагалі-то спочатку до липня.
Але потім тихенько були внесені зміни у дати, і вже вони, ну, по новим датам це був жовтень 25-го року, але й до жовтня 25-го року роботи також не були закінчені. Для того, щоб якось все-таки посприяти тому, щоб місце розташування пам'ятників співпадало з місцем розташування могил, родини написали заяву про те, що вони забороняють проводити будівництво на могилі, тобто навколо могили, будь ласка, робіть замощення, робіть загальну заливку, але саму могилу родини заборонили чіпати. Йшов час, були у нас перемовини з міською владою, і з ДРІМом, і з соцзахистом, і дійшли до висновку, що якщо ми заберемо заяви, перепишемо заяви, то тоді будуть продовжувати будівництво, тому що нібито родини були винні в тому, що будівництво не відбувається. Родини написали заяви і чекали подальших дій. Дій не було ніяких. Через 2 місяці наша громадська організація написали листа, чому роботи не проводяться, і тут нам розповідають, що, виявляється, там є деяка кількість заяв, які написані юридично неправильно. Хоча як можна юридично неправильно написати заяву, незрозуміло. Ніякого зразка не існує. Як родина написала, так і правильно. І нам почав пан Бендюх розповідати, що ми кожного дня обдзвонюємо родини, всім повідомляємо, але ніхто не приходить і не переписує ці заяви. Зі скількома родинами ми спілкувалися, то жодній родині не телефонували. Нам теж не телефонували, ні листів не писали, ніяк не повідомляли про те, що, виявляється, наша заява була юридично неправильна. Представники нашої громадської організації пішли на прийом у міськвиконком, і їм там сказали, що от ваші заяви також неправильні. І ці родини ми тут же зразу б написали заяву за їхнім зразком, за тим зразком, за яким вони хотіли. Почали розповідати іншим родинам, і інші родини почали просто цікавитися, а моя заява правильна чи неправильна? Виявляється, що ні, ваша заява неправильна, а родина про це навіть не знає, ніхто їй про це не повідомляв. Родини написали відмову, попереписували ці заяви, хоча особливо там в них нічого не змінилося, але зробили так, як хотіла міська влада. Коли от було засідання з питань розвитку стратегії міста до 2030 року, у представниці ДРІМ спитали, Що там, як з заявами? А вона сказала, що ну от ще 6 родин не переписали заяви. Але у нас є такі родини, ми всіх не знаємо, хто це, але ми знаємо, що є такі родини, які заяву понаписували, а потім самостійно встановили пам'ятник після того, як у січні 2025 року вийшла пропозиція, це не був наказ, це не було повідомлення про обов'язковість, але вийшла пропозиція про те, що родини можуть самостійно отримувати кошти і самостійно встановлювати пам'ятники. Як ми бачимо, пам'ятники встановили родини дуже багато. І як тепер буде відбуватися замощення, яке обіцяє нам міська влада, між цими пам'ятниками, які родини вже повстановлювали, ну, я навіть не розумію, як це технічно можна зробити.
Станом на зараз, чи відомо вам, що планується в майбутньому робити на цьому секторі?
Ну, нам офіційно ніхто ні про що не повідомляв. Тобто офіційно не було повідомлено про те, офіційно це означає письмово, у вигляді листа електронного або паперового. Нам не повідомляли про те, що не буде загального замощення, не повідомляли про те, що родини будуть самостійно встановлювати пам'ятники, але дивлячись на те, що ми зараз з вами бачимо тут на секторі, ми бачимо, що велика кількість ці пам'ятники вже встановили. Отже, виходить, що якщо офіційного повідомлення про відсутність загального замощення немає, то загальне замощення передбачається, воно буде, повинно бути. Але як буде відбуватися оце загальне замощення, якщо люди вже встановили пам'ятники? Причому, подивіться, як вони встановили, бо збоку також поставлено гранітні плити. Тобто це означає, що не можна тепер зробити загальну заливку між двома могилами для того, щоб ну, якби їх прирівняти по висоті одна до одної, щоб тут можна було пройти. І якщо у нас є такі могили, де ось відстань між могилами велика, і тут можна пройти для того, щоб підійти до своєї могили, то ось тут є могили, де відстань між могилами, ну, буквально на ширину однієї стопи. Тобто між цими могилами вже пройти не можна. Не можна пройти між могилами, отже, це означає, що можна до цієї могили, ну, від однієї могили до іншої, якимось чином підійти, для того, щоб пересунутися, наприклад, до тих могил, які далі. Але як пройти, якщо повстановлювали такі обмежувальні заборчики?
І тут дуже добре видно, наскільки нерівний ряд.
Тобто, да. Ну тут іще не дуже добре видно. Ось отут, якщо ми ось сюди пройдемо, ось отут. Отут дуже видно, ось як розташована ця могила і як розташовані ті могили. І коли я розмовляла з паном Васильєвим і йому на оце показувала, і з паном Васильєвим, і з Біндюгом, от, вони мені всі розповідають, що от родини ж самі встановлювали ці надгробки дерев'яні. І от коли вони встановлювали дерев'яні надгробки, вони витягували хрести, ставили надгробок, а потім вже вставляли хрести. А я йому кажу, скажіть, будь ласка, так що, це там родини були настільки недолугі, що вони витягнули хрест і поставили його посеред могили? Тобто навіть отакі заяви, вони настільки, ну, принижують родини, принижують гідність родин, а через гідність родин принижується і гідність оцих хлопців, які тут поховані.
Ну, нам особисто пан Васильєв намагався пояснити, що така ситуація через те, що різні розміри у трун. От, відповідно, і ями чомусь копали таким чином.
Угу. Ні, ну почекайте, різні розміри у трун. Ну тут же ж не ховали дітей. Тут не було дитячих поховань, тут немає поховань праху. Да, у нас є такі місця, де похований прах, там зовсім невеличка могила. Тут були звичайні могили, стандартні труни. Ну що це за розмови про те, що різні розміри трун? Ну, для цього треба зміщувати могилу на метр. Якщо вже так сталося, ну сталося вже все, промазали, поховали ви нерівно, зробили нерівні поховання, ну так погодьтеся з цим і зробіть так, як вимагають могили, щоб пам'ятник стояв на могилі, а не десь збоку, а по могилі ходили. Ну, зробіть так, як просять родини. Ні, пішли на якісь принципи, і тепер виходить, що родини винні в тому, що роботи не продовжуються. Але хто заважав отут продовжувати роботи? Хто? Родини? Ні. А роботи не закінчені, і коли вони закінчаться, не зрозуміло. Ну, тут ось заборчики, да? А от ось отут, зніміть ось отой проход. Подивись, який проход, да? Тут може пройти, от між цими, зможе пройти тільки здорова, молода людина. Вже людина, яка в віці, їй потрібний ширший прохід, а якщо у людини ще хворі ноги або це інвалід, то там взагалі вона пройти не зможе. Виходить, між цими могилами пройти неможливо, на могилу зверху теж не станеш, тому що тут он зроблений герб прикрашання могили, у когось герб зроблений, у когось заборчик стоїть. Тобто виходить абсолютно недоступність. Ось у нас дві могили, вони абсолютно різні по висоті. Казали, робіть, бо коли люди почали питати, якою робити висоту заливку, кажуть, робіть 50 сантиметрів. Але ж у нас саме оця місцина, де розташовані ці могили, вона нерівна. Під кінець туди вище, а сюди нижче йде як яма. Тому, звичайно, що висота заливки повинна бути різна, але виходить, що люди, кому як подобається, так і зробили.
Тут же, мабуть, кілька десятків пам'ятників.
Ой, тут, мабуть, навіть більше, тому що навіть на тому вже почали робити пам'ятники. А може і ні, може кілька десятків, я не рахую.
У нас виходить ні меморіального комплексу обіцяного, ні навіть паркан <laughs> не готовий, ні обіцяного замощення.
Да, да, у нас нічого немає із того, що обіцяли виконати іще до липня місяця, а потім до жовтня, потім до листопада. З усього обіцяного немає нічого. Ми вже самостійно, наша громадська організація встановили, були такі таблички для того, щоб можна було орієнтуватися, хто, ну, деякий сектор, деяке поховання. Але коли проводили роботи будівельники, вони не дуже переймалися їх цілісністю і збереженням, тому їх майже тут немає. Тому люди рідні, які приходять, то вони знають, де похований. А якщо приїжджають хлопці, з якими воювали, знайти дуже важко. Тут же ж було ото після зливи, то що тут були дуже попросідали могили, почали піднімати шум.
Угу.
Карий сказав, що ну от буде наступне засідання, то тоді будемо піднімати питання з приводу того, щоб виділити гроші на те, щоб завести щебенку 300 гривень.
Угу.
Звичайно, родини почали переживати, нервуватися, тому що для всіх це саме головне місце. Почали самі виправляти. Ми замовили, наші дівчата знайшли вихід на голова Ситніченка, да.
Сітніченко.
І він допоміг нам провести дві машини щебенки. Після того, як ми привезли цю щебенку, почали людям розповідати, тільки після, люди ще дзвонили на 15:20 з тим, що допоможіть нам відновити могили, то прийшов, я так зрозуміла, що директор цього кладовища разом із робітниками, і вони підрівняли могили.
От отут я нічого не можу сказати. Вони реально зробили ці, підрівняли ці могили реально дуже добре. Вони їх і попідсипали, правда, попідсипали тільки глиною, і повирівнювали навіть ті, які не були провалені. Тобто тут вони хорошо зробили, але тільки після того, як всі перенервувалися.
Тут має продовжуватись паркан.
Да, ну, да, воно ж то так виходить. Він взагалі-то тут по їхньому проєкту закінчується, тому що оцих двох секторів вже не повинно бути. І як у них по проєкту стоїть паркан, тут закінчується, так вони його і тут і залишили. Виходить, що їм тепер необхідно робити новий проєкт на нові сектори. Ну, от коли вони його будуть робити, невідомо. А тут ось бачимо, скільки вже поховань зроблено. Не поховання, а пам'ятників. Вже люди поробили пам'ятники, ніхто не чекає нового проєкту. І знову ж конкурс на новий проєкт не оголошено. Але ось вони поробили каналізаційні люки. Тобто виходить, що це люки <coughs> для стоку води. Отже, якщо вони роблять ці люки, це означає, що повинно бути якесь замощення для того, щоб ці стоки працювали. Але ж у нас все може бути. Тут проблема навіть не в тому, що там люди гарна якість чи погана якість, як вони там роблять, а проблема в ґрунтах. Тому тут мені взагалі здається, або треба робити загальну заливку, щоб це була загальна зв'язка, для того, щоб вони тримали одна одну, або взагалі тут робити зелений такий коврик, для того, щоб в будь-який момент можна було підправити, якщо десь щось повело, провалилося. Ну, у нас то все одно, що буде потім. Після нас хоч потоп. В общем, робиться от, або якби якось зробити. Ось ми бачимо побудоване місце для відспівування. Ну, це те, що, я так вважаю, повинно було бути побудоване найпершим, тому що дуже, дуже довго загиблих воїнів відспівували під звичайними палатками.
А коли це збудували?
Його ось в листопаді місяці. В листопаді місяці збудували, але якщо ми подивимося на те, як воно збудоване, ну, воно збудоване, звичайно, ну, або як-небудь. Бачимо там нерівності, те виходить, те, ну, нерівно. Ну ладно, вже нехай. Як є, стоїть, тримається дуже добре. На картинках, які нам малювали, це місце Колони у цього місця повинні були бути білими. А ми з вами бачимо, що вони зовсім не білі, а вони сірі, з цим червоним гранітом, про який нам розповідав на зустрічі пан Катріченко, що він же зовсім не червоний, подивіться, він же ж такий сіренький із золотистими вкрапинками. Ну, воно ось ми бачимо, як воно поєднане, червоне із сірим. Якби було з білим, був би зовсім інший вигляд. Далі у нас іде, отам вдалині, у нас іде дзвіниця. Дзвіницю теж повинні були побудувати і ще у листопаді місяці закінчити її будування, її будівництво. Погода у нас все літо і всю осінь стояла суха, тобто можна було будувати, нічого не було ніяких перепон, перешкод. Але ми бачимо, що вигнали тільки основу, тільки колони побудували, а сама дзвіниця ще потребує дуже, дуже великої доробки. Тут багато що недороблено. І я так розумію, що вона теж буде отакого ж сірого кольору, такого темного, як і забор, як і місце для відспівування, тобто все таке похмуре. Похмуре.
Флагштоки?
Флагштоки, да, флагштоки побудували, їх також побудували у жовтні місяці, вони вже стояли. Ну, але ми бачимо, що місце під флагштоками і за флагштоками воно ніяк, воно не дороблено, воно не закінчене. Що там повинно бути, ми не знаємо. Ну і тут оце місце, де сама центральна вхідна група, де треба людям заходити, спускатися, тут також це не закінчене, хоча повинно було бути закінчено у листопаді місяці. Зроблені спуски на оцих доріжках, що ведуть до самих могил. Ну, я так думаю, що це тимчасове рішення вони зробили до тих пір, поки не будуть робити загальне замощення, якщо вони все-таки його будуть робити, як і пообіцяли. Місце для центрального пам'ятника. Незрозуміло, під який пам'ятник тепер буде це місце підходити, тому що у кожного автора своя задумка. Можливо, через це вони і не закінчували низ, для того, щоб вдруг що поміняти. Ну і за ним повинні були бути зелені насадження. Питання з зеленими насадженнями дуже, я думаю, гостро буде стояти через те, що які зелені насадження зможуть вижити у бетонних колодязях. Тут ось вже щось пішли, якісь тріщини.
Його ще не доробили, а воно вже не тримається купи. І ось отут у нас стоїть вода. Сюди стоки воно виведені. А як же тут будуть рости рослини, якщо тут буде стояти вода? Тобто, виходить, що звідси немає якихось стоків, щоб могла уходити вода. Це значить, виходить вода і звідси? Ну, звідки от ті труби виходять? Для рослин немає ніяких умов, щоб вони могли. Мало того, що їх взагалі це дуже мало на такий великий сектор, на таку погоду, яка у нас, так жарко завжди, таке все тут буде розпечено, тому що все в камені, не передбачено жодної рослинки отам посередині. Ще і такі умови для рослин, вони тут рости, звичайно, не будуть.
Який зараз загальний настрій у спільноті родин загиблих?
Спільнота родин загиблих, можна сказати, розкололася, тому що є така частина, які не вірять в те, що може щось змінити, що наша міська влада буде щось робити для загиблих, будувати пам'ятники, і тому родини самостійно починають будувати пам'ятники. Є навіть такі, які намагаються об'єднуватися для того, щоб робити більш-менш загальну заливку. А є частина родин, які все-таки чекають, які все-таки намагаються добитися від влади, щоб вона виконала свою обіцянку. Адже змін у проєкті немає ніяких. І якщо нам <clears throat> у департаменті соцполітики нам сказали, що меморіал – це все крім могил, то насправді ми розуміємо, що головне в цьому меморіалі – це могили, і могилам повинна бути приділена найбільша увага. У нас поки що найбільше уваги приділяється паркану. І все-таки ми сподіваємося на те, що ми зможемо свого добитися, що все-таки буде загальне замощення, все-таки буде оголошений конкурс на намогильні споруди, все-таки будуть виготовлені намогильні споруди однакові для тих, хто ще не встиг поставити пам'ятники. І це будуть світлі козацькі хрести. Ми дуже на це сподіваємось. Дуже сподіваємося, що все-таки міська влада піде на зустріч родинам, що вони зрозуміють, що родини втратили найголовніше. Це набагато більше, ніж ті кошти, які можна отримати за будівництво цього меморіалу. Все-таки людська пам'ять – це головніше, ніж кошти.